Нам не дають заробити якусь копійку на хліб, понімаєте? Ми заробляємо як можемо на хліб, щоб дітей прокормити, як говориться. У мене мама пахає з утра до ночі. На і я, і малий. Єле-єле кінці з кінцями зводимо. А вони ще хочуть, що на цю роботу забрати.
Але кажуть, що кіоски стоять у забороненій зоні 20-метровій.
А якщо в переході, подивіться, в переході не пройти взагалі, не пройти в переході. Тут можна ще якось пройти, проходять люди нормально, в переході не пройти, і куча кіосків, куча всього. І вони там нічого не роблять. Понімаєте? А тут їм мішає.
А як думаєте, чого тоді це все робиться?
Ну я не знаю, чого там в них все це робиться. Тому що їм так захотілося, чого так все робиться. Я не знаю, там їм нічого не мішає, там люди не можуть, дійсно не можуть пройти. А тут люди нормально ходять, і їм тут мішає.
Ми будемо працювати, на сьогодні працюємо з питання надання пропозицій в покупці нежитлових приміщень на перших поверхах, в новобудовах. Це перше. На сьогодні у нас є проект, де можливі на сьогодні бути місця торгівлі, це можуть бути міні-риночки, але спеціалізовані. Ми на сьогодні працюємо з органами самоврядування і з людьми на територіях, де вони кажуть, да, нам тут потрібне місце торгівельне на міні-риночок, але воно повинно бути цивілізоване. І головне, щоб не порушили норм ДБНів. А це є безпека людей.
Ви думаєте, що власники оцих кіосків є гроші, щоб купити приміщення на першому поверсі в новобудові?
Я думаю, так. Я думаю, ну, по-перше,
Ні, і ми тут проживаємо і бачимо, що тут відбувається.
Вибачте, і подивися, які коридори проходять.
Поэтому мене цікавить.
я згоден з вами повністю.
Подивися, які коридори проходять.
От це була одна споруда, тепер друга. Що це має бути?
Ні, так страшний суд.
Ну, спочатку то, а потім кіоск.
Четвертий раз знов будується.
Да.